Буває, телефонують клієнти і кажуть: "Василь Васильович, допоможи". Кажу, що потрібно? Ну і розповідають, що от трапилось щось кримінальне. Я, буває, перебиваю, не всім це подобається, ну, така моя юридична, якби, душа. І запитую, а що конкретно потрібно зробити, тобто який результат досягнути необхідно? І якщо у мене відповіді немає, то ми не можемо рухатись далі. Буває, клієнти кажуть, що потрібно витягнути людину з тюрми. Це критерій очевидний. Сьогодні людина ночувала в СІЗО, а уже на вечір завтра повинно, щоб вона ночувала вдома. Це для мене зрозуміло. Але коли кажуть, що потрібно досягнути такого стану, коли людина буде почувати себе спокійною, коли у неї не буде проблем. Ну, то такого досягнути я не можу, тому що це не зовсім юридична задачка. Це питання більше, повторюсь, до психолога. Тобто за душевний спокій відповідає саме психолог, ну, його, принаймні, це напрямок роботи, його хліб. А адвокат може працювати не з параметрами внутрішнього світу людини, а з параметрами зовнішнього світу. Тобто отримати, до прикладу, рішення суду, свідоцтво, перемістити людину із залу судового засідання додому, бути присутнім в якомусь дійстві під назвою допит і домогтися, до прикладу, щоб клієнт не відповів на такі-такі от запитання, або щоб відповів тільки на певні запитання, щоб ніхто йому там пальці в двері не защемляв, ну і так далі, і тому подібне. Тобто адвокату потрібно ставити параметри, які можна виміряти. Я вже десь говорив, але ще раз наголошу. Потрібно параметри, які можна точно побачити або пощупати. От рішення суду можна пощупати? Можна. І як варіант можна ставити задачу юристу, щоб певна людина щось зробила. Ну, до прикладу, слідчий, щоб виїхав за певним місцем, куди його викликають, або зробив ту чи іншу дію, або навпаки, не виїхав, не зробив, не допитав. Можливо, дещо сумбурно, одначе, я думаю, сам сенс ви зрозуміло, які задачки можна ставити юристу.